Привіт! Сьогодні знімаю влог. Сподіваюсь, мене гарно чути, бо я на вулиці. Зараз іду до школи. Ранок не знімала, бо у нас була тривога і у мене не було можливості нормально зняти все, що відбувалось. І сьогодні у мого тата день народження, ми його вітали. І сьогодні ввечері маємо піти до ресторану, тому буду вам все знімати, показувати. Зараз іду в школу, зараз ще досі тривога, тому йдемо в підвал. Дуже багато людей. Прям, ну, дуже багато. Зараз сидимо в підвалі. Тут, в принципі, майже нікого нема. Всі нормальні люди вдома сидять. От. Ну, а я з братом в школі. Ну, тут у нас, може, на весь підвал людей 15, не більше. От. <laughs> Зараз тим більше рано. Коротше, і перших уроків двох, скоріш за все, в мене не буде, тому що вчителька довго їде, якщо тривога. Тому, ну, поки що сижу, чекаю. О, я, може, зараз зроблю географію. Тому що там дуже багато писати, коротше, зараз чимось займусь. Може, просто повтикаю. Поки все рівно уроків нема, ну, до них ще є трохи часу. Роблю географію все ж таки, яка на понеділок. Ура! Прийшли пить чай до нашої класної керівниці. На уроці.
Чайник какой-то.
Не треба ризикувати.
Можемо так от.
Віка, помахай.
Сисечкой, ай. Ай. Да, все есть.
Ідемо на обід. Ідемо вже зі школи, нарешті. Зараз я точно не знаю. Саша, ну б***. Зараз іду зі школи нарешті. Я не знаю, чути мене зараз взагалі чи ні, тому що дуже сильний вітер. І тут ще машини плюс. Ну, коротше, йдемо зі школи до машини і їдемо домой. Нарешті. Зараз така класна погода просто. Наче вже літо. Хочеться ще в футболці, в шортах гулять і в басейні желательно. Все, швиденько, бо ми запізнюємось. Зараз ми йдемо в ресторан. Там же все покажу.
Я тільки не пробувала останнє.
Будеш пробувати?
Да.
Точно?
Понятно.
Ой.
Все, додому. Фух, все, нарешті я вдома. Можу спокійно з вами поговорити, розказати взагалі, що сьогодні було цікавого за день. Такі розмови по душам. Значить, сьогодні 7 березня і день народження мого тата. Зранку прокинулась, подарувала йому плакат. Повністю показати не можу, адже там трошки, ну, такі особиста фотографія з нашими особистими приколами. От, тому показати не зможу. Зранку ми подарували це діло, і також зранку була тривога, і ну, ракети летіли. І коли вони перестали летіти, ми поїхали в школу. А в школу я виїжджаю в 7 ранку. Ну, встаю в 6, а виїжджаю в школу в 7. І ми виїхали, а побачили, ну, думали, що тривога закінчиться, і ми не читали, що там де. А потім побачили, що летять шахеди. І в результаті я приїхала в школу десь в 7:40, а тривога закінчилась десь 8:15. Ми сиділи до цього часу в підвалі. А у нас першим уроком українська література, і це така вчителька, яка завжди запізнюється, якщо йде зранку тривога, тому що вона їде з лівого берега. От, там затори і все таке, ну, розумієте. От, і тому першого уроку у нас не було, прийшла вона лише на другий. А сьогодні в мене була укрліт, хімія, алгебра і англійська мова, якщо комусь цікаво. На англійській мові я вирішила запропонувати деяким своїм однокласникам, така у нас є невеличка така компанія, піти попити чай, попросити попити чай до нашої класної керівнички. Взагалі ми такого ніколи не робили, але думаю, чому б не спробувати. Ми її чекали, виявилось, що вона була на зборах і прийшла до свого кабінету уже коли розпочався урок. У нас якраз мав бути її урок. І вона з радістю нас напоїла чаєм, покликала всіх інших. І ми разом попили чай ще з печивом апельсиново-шоколадним, ну, апельсинове печиво з шоколадною крошкою. Боже, це просто ідеально, це, ну, дуже смачно. Я взагалі не думала спочатку, що воно апельсинове, а потім як попробувала.
І трав'яний чай. Сито вона не знайшла, тому, <laughs> знаєте, коли наливають, і там повна чашка заварки, вона так там крутиться. Але мені повезло, в мене було найменше. От. І потім ми поїхали, забрали тортик мого тата. Ще я, до речі, його не їли, <laughs> дуже чекаю. І поїхали в ресторан Мамай. Називається Мамай. Він недалеко від мого дому. І там дуже класно, він такий прям український стиль у нього. У них, по-моєму, концепція сучасна українська кухня. Дуже смачно. У них, в принципі, достатньо велике меню, не тільки українська кухня, а в цілому. Дуже класно. Я їла цезар з куркою і вареники з вишнею. Я спочатку вибрала тільки цезар, і я не знала, що мені вибрати на основне. Я гортаю, гортаю, ну, розумію, що з м'яса точно нічого не хочу, тому що мене взагалі, типу, там стейки, таке, воно мене не приваблює. От, тобто, якщо я приходжу в ресторан, то мені якось цього не хочеться. Я думаю, ну, подумаю ще трохи. І тут я побачила ці вареники з вишнею, там така подача, ну, я думаю, ви бачили. Вони так гарно виглядали, що я просто не змогла втриматися <laughs> і в результаті їх з'їла. Я не знаю, знайшла тут ножиці, щось в руках тримала. З'їла, і це було просто, просто прекрасно. І от ми приїхали додому. Які в мене плани на вечір? По-перше, це помити голову, тому що, ну, якби... Да. Тим більше мені завтра треба ще до ортодонта, і треба буде виходити в люди, і завтра у мене танці, тому голову треба помити. А також зробити тренування від Chloe Ting, тому що я знову почала програму, і сьогодні другий день тренувань. До речі, відео з тренуваннями вийде через 12 днів, <laughs> коли, ну, чи через 13, напевно, коли я закінчу цей от челендж від Chloe Ting. За результатом, взагалі, що у мене вийшло, сподіваюсь, вийде, я не закину, як минулі рази. І ще в планах помонтувати це відео, звичайно, щоб воно вже завтра могло вийти. І, напевно, в принципі, все. Просто відпочити. Може, пороблю щось по урокам, але я не впевнена, у мене сьогодні такий настрій. До речі, почалась весна, сонце пригріло, і у мене стільки натхнення, у мене стільки позитивного настрою щось робити, стільки мотивації, що я думаю, відео буде більше і Ідей у мене буде більше. І, в принципі, будуть якісь більші досягнення, бо коли класна погода, коли світить сонце, коли ти зранку прокидаєшся і тобі не треба включати отаке от світло, а ти просто можеш відкрити штори, і тобі буде ідеально, воно буде світити, ти бачиш, як воно встає, і ввечері, коли ти приїжджаєш після школи, воно світить. Я просто обожнюю таку погоду. Вона мене прям надихає. От. Ну, в принципі, це все з планів на сьогодні, і я пішла мити голову. Звичайно, так не хочеться, я так наїлась в Мамаї, тому ми і тортик не їли. Ми взагалі планували їсти його зразу після нього. Проте не склалось, всі об'їлись, хоча я з'їла по факту найменше з усіх. Брат мій взагалі з'їв тарілку борщу, отаку, ну там така прям нормальна тарілка, отака от пампушка, куча сала, чесник. І з'їв ще пів тарілки теж цезаря з куркою. І з'їв ще десь половину отакої великої тарілки пюре з отаким от шматком м'яса. Я не знаю, в нього стільки влізло, бо він, ну, менше мене на 2 роки. Тому я не знаю, бо я дуже сильно наїлась тим, що з'їла. Так, все, треба мити голову, бо часу не залишиться. Все, зараз буду займатися, чесно кажучи, займатися взагалі не хочеться. І часу в мене не так багато, проте треба хоча б одне тренування зробити, а далі вже подивлюся, як піде. Коротше, моє тренування перервалося поїданням торта. Ну, якби не дуже корисне, не дуже здорове. І в мене майже немає часу, тому я зараз мию голову. Ну і вже потім, виходить, буду потіть без можливості змити це після. Але у мене немає інших варіантів, тому зараз душ. Коротше, не питайте, що у мене на голові. Я це зробила для того... Та йо-майо. Я це зробила для того, щоб в мене розпадались мої кудряшки. Я не знаю, як по-іншому замотати. Коротше, зараз розказую. Я буду паралельно зуби чистити, якщо получится, конечно. Значить, я помила голову. Зараз на годиннику 20:59, ну, 9, вважаю. В 10 я маю лягти спати. Я ще не зробила тренування. Тренування там у мене ще хвилин 30 залишилось. Як я маю встигнути посушити голову? Я не знаю. Зараз тоді чищу зуби, насушу голову, іду робити тренування, а там подивимось.
Що я можу сказати? Я дуже собою пишаюсь, що я зробила всі три тренування, які були сьогодні. Трохи ноги підкошуються. Взагалі, коли я вибирала цю програму по малюнку, типу по заставці, я очікувала, що це буде тренування на прес і на верхню частину тіла. А коли це тренування ще на попу, на ноги, на руки, на все, в тому числі на прес. Боже, я не була готова к трьом тренувань, двом тренувань на попу, на ноги і одне тренування змішане. Ну, хочу сказати, що те, яке я робила другим, воно, в принципі, легке. Ну, тобто, я б не сказала, що воно супер легке, але там більшість рухів достатньо легкі. Моє волосся, точніше, гарна укладка сказала просто до побачення. Зараз я піду вмиюсь і трохи відпочину. Все, я вмилась. Що по камері? Нічого не змінилось. Зараз переодягаюсь в піжамку. І все. Буду готуватися до сну. Зараз передягнусь і з вами попрощаюсь. Все. Пішли прощатися. Зараз закрию вікно. Отакий класний у нас з вами вийшов день. Незвичайний. Мені сподобалось, я дуже рада, що я зняла це на відео. Залишилось лише змонтувати і викласти. Вийшов не прям, що дуже Такий прям, ну, насичений день в плані зміну виду діяльності, проте в емоційному плані вийшов дуже класний, і я дуже собою пишаюсь, що я зробила ці три тренування, дивлячись на те, що я поїла багато всього смачненького, мені взагалі не хотілося нічого робити, хотілося просто лежати. І голову мені мити не хотілося. Я дуже рада, що я все це зробила, тому що якби я не помила голову сьогодні, то завтра я б дуже про це жалкувала. От, тому я дуже рада, що я це зробила. І взагалі рада, що я зняла це відео. Ну а все. З вами була Ksyusha Kemi. Бувайте, до нових зустрічей!